Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас вітати на своєму каналі. Радий, що ви мене дивитесь, радий, що підписуєтесь, радите мене своїм друзям та знайомим. Я, у свою чергу, маю можливість бути вам корисним та допомагати вам своїми відповідями на ваші питання. Сьогодні ми розберемо тему виробництва продуктів для роздрібної мережі. Це задав один з моїх студентів, але я знаю його історію, і тому я вважаю, що це питання більше про створення власної торгівельної марки. Але без бренду. Ось така цікава історія. Дійсно, зараз велика кількість підприємців стикається з ситуацією, коли йде певний дефіцит товару. По-перше, певний дефіцит товару. По-друге, логістична складова у дистриб'юторів, особливо у дистриб'юторів з невеликим автопарком, вона, на жаль, дуже суттєва і значно впливає на вартість товарів та послуг, які вони надають своїм клієнтам. Тому багато підприємців стикаються з ситуацією, коли придбати товар у дистриб'ютора буває дорожче, ніж вони вже його продають у себе у торгівельних точках зі своєю націнкою у роздріб. Ось така цікава історія інколи відбувається. Але я хочу зазначити на те, що все одно підприємці не опускають руки, вони шукають виходи, шукають варіанти. І для того, щоб певним чином відокремитись та убезпечитись від перебоїв з поставками, від неадекватної ціни, нерозумної ціни, від абсолютно, абсолютно безтолкових торгівельних представників, від наглості дещо цих товаришів і так далі. Дехто з підприємців шукає, і я впевнений, що найближчим чином винайде варіанти, коли ми зможемо ситуацію трошки змінити. Про що я зараз скажу? Я зараз скажу про те, що у світі рухається тенденція щодо виробництва власної продукції. Звичайно, це не вирощування сировини або виготовлення сировини, а потім виготовлення кінцевої продукції. Ні. Тут здебільшого розглядається питання, знаєте, як в автомобілях, узлової зборки. Да?
Ось, наприклад, якщо ми розуміємо, що постачальник привозить нам муку у дуже завелику вартість, набагато простіше придбати там 2-3 мішки, пересипати їх у якісь пакети та підписати там власним ім'ям, а можна взагалі не підписувати, викласти у білому кольорі. Якщо люди розпробують, а це буде гарна мука, вони будуть її купувати і так, і будуть шукати саме такі білі та безіменні мішки. Теж стосується круп, макарон, теж стосується, мабуть, там певного виду ковбас, можливо, це стосується там певного виду засобів індивідуальної гігієни, наприклад, там купуєте незапаковані салфетки, потім розпакуєте їх по пакетиках, але це вже тенденція трошки йде. Тим паче люди все більше і більш схильні до такої тематики, як handmade. Ось, і тому те, що робиться індивідуально руцями, воно більш затребувано та вже заздалегідь має більшу ступінь довіри у суспільства, аніж те, що купили та перепродаємо. І ще один плюс з цього – це момент того, що у вас немає конкуренції, оскільки <clears throat> кожна людина, якщо навіть це буде робити, ну, скажімо так, з якоюсь своєю особливістю. Да? І ще одна фішка цього – це шлях до власної торгівельної марки. Так, звичайно, ніхто не закликає нікого займатися там дистриб'юцією або ще чимось, але коли ваш бізнес буде мати вашу торгову марку, ваші бірочки, ваше пакування, ваші якісь фішки, які ви даєте разом з покупкою, там десь цукерочку, десь календарик, десь ще щось. Це вже зовсім інший товар у розумінні клієнта і зовсім інше відношення до цього товару зі сторони майбутнього покупця. Ось, окрім цього, значно зручніше це буде рекламувати, в тому числі там в соціальних мережах, а також на інтернет-площадках, де ви займаєтесь реалізацією або захочете займатися реалізацією схожої продукції. Крім цього, ще одна є в цьому фішка – це фішка ціноутворення, оскільки ніхто не розуміє, що це за торгова марка, То порівняти щодо вартості дуже складно, і тому момент ціноутворення, він також буде вашим пріоритетом. Коли буде потреба, ви зможете підняти, і це не буде так значно відображатись на думках ваших покупців, оскільки покупці будуть вважати, що ну, так склалися обставини. А якщо ви орбіт у себе піднімете вище, ніж орбіт продається у всіх інших торгівельних точках, то, звичайно, у вас цей орбіт покупати ніхто не буде. Ось у цьому ще особливість певного власного виробництва. Але ви повинні розуміти, що щоб ви не надумали виробляти, пакувати, переробляти, перефасовувати і так далі, це повинно бути в відповідності до норм законодавства України в обов'язковому порядку. Треба притримуватись норм гігієни, обов'язково треба притримуватись якості, тому що економія на якості веде к краху будь-якої ідеї. Тому я рекомендую все ж таки обирати для ваших продуктів, які ви будете переформатувати під свій продукт, обирати якісну сировину або якісну продукцію і так далі. Ще на що звертаю увагу, це на власну випічку. Дивіться, одна із фішок, яку також можна запускати у власних торгівельних точках, це виробництво власної продукції з печі. Ну, наприклад, давайте там якісь печенюшки. Печенюшки можна продавати як у магазинах з речами, так і в магазинах з харчами, так і у закладах харчування і так далі. Це така приємна штука, яка завжди порадує вашого клієнта. Так? Якщо ми кажемо, там, наприклад, у вас якісь напої продаються, або у вас заклад харчування, де продається така більш серйозна їжа, так? То це можливо спробувати цей процес з чіпсів, можливо, з якихось снеків власного виробництва і так далі. Тоді ви зможете і спробувати себе у якості виробника, зможете зрозуміти, як формується собівартість певної продукції, а також зрозуміти, як правильно займатися ціноутворенням, і це дасть вам ще додаткові переваги перед вашими конкурентами. Це те, що хотів сказати. З вами був Артем Підгорний. Радий бути з вами, радий, що ви підписуєте, ставите лайки, дивитесь мої відео та задаєте свої питання. Всім гарного дня, до зустрічі, пока.